Вони пішли захищати свою землю, не обертаючись, та після ворожого оточення в Маріуполі так і не повернулись. Родини полеглих бійців полку «Азов» двадцять п'ятого лютого зібрались у Бориспільському ліцеї «Перспектива», аби вшанувати пам'ять своїх героїв. Старшокласники та адміністрація закладу своєю чергою подякували матерям бійців-янголів. Прийшли ж на захід близько двадцяти родин загиблих воїнів. Майже всі вони є членами громадської організації «Серце назовні», головою якої є Віра Литвиненко. Вона втратила свого сина у березні дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі.
Я мама бійця полку «Азов» з позивним «Вектор» Владислава Литвиненка. Він на війні з п'ятнадцятого січня п'ятнадцятого року, і він був учасником Революції Гідності, ще будучи студентом. Тобто у віці двадцять років він пішов служити батьківщині, захищати батьківщину, і до самого останнього подиху він боронив Україну вже в оточеному Маріуполі. Ми самі мешканці Маріуполя, тому для нього це був святий обов'язок, хоча він навчався в Києві, то захищати своє рідне місце він від міста він не міг стояти осторонь. І ну, майже з Майдану, закінчивши училище, він пішов уже, повернувся знову в Маріуполь і став на його захист.
Після загибелі сина пані Віра вирішила заснувати громадську організацію родин полеглих захисників України. Зараз вона налічує близько п'ятисот осіб.
Ми стали знайомитись з родинами, ми ж ніхто нікого одне одного не знали, і ми почали знайомитись вже після загибелі наших синів, знаходити одне одного, об'єднуватись. І таким чином почали з прапорців на Майдані, встановили там Азовське серце з прапорців жовтих, саме таких от азовських, з азовськими шевронами, з позивними наших героїв. І таким чином стали організовувати заходи. От, і на Софіївській площі в столиці у нас був перший захід в двадцять другому році, а потім зараз наші янголи Маріуполя їздять по всіх містах України. Це вже от будемо відкривати сімнадцяте місто, в основному це обласні центри, куди ходять діти, студенти, мешканці місцеві і знайомляться з правдивою історією оборони Маріуполя, з нашими героями. Вони всі молоді, мріяли мандрувати світом. Ну, ось таким чином і вже наші виставки в Канаді є. Зараз плануються в Прибалтиці.
Запросила ж на захід батьків воїнів письменниця Віолета Кравченко. Зараз вона здебільшого пише вірші про війну, які звучали на сцені неодноразово. З родинами полеглих бійців пані Віолета знайомиться на своїх творчих заходах. Вона зазначає, що День української жінки, який відзначають двадцять п'ятого лютого, став хорошою нагодою, аби подякувати матерям за синів.
З багатьма з ними я товаришую, контактую.
Е, спілкуємося, зустрічаємося на усіляких заходах. Я дуже рада, що і «Перспектива» нарешті познайомилася з цими батьками, і я думаю, що їм також було приємно сьогодні бути тут, в цих стінах. Е, Для них дуже важливо, що їхніх рідних не забувають, їхніх синів, чоловіків, батьків, е, що пам'ять живе, а отже живуть і їх рідні. Не тільки родина азовців сьогодні була, сьогодні були присутні і мами військових з інших підрозділів. Дуже приємно, що змогла приїхати Тетяна Коваленко, яка приїхала взагалі сюди до нас з Кривого Рогу, для того, аби побути тут серед всіх нас.
Такі зустрічі в ліцеї регулярно організовує вчителька історії Тетяна Засенко. Вона говорить, що в закладі учні поглиблено вивчають події сьогодення в Україні та навіть пишуть про азовців наукові роботи.
Про Азов в нашому ліцеї «Перспектива» знають, тому що перша наша зустріч почалася із родиною Дзей Тетяни Петрівни, яка є мамою-опікункою Белименка Микити. Ми досліджуємо життєписи наших випускників. На жаль, до небесних янголів нашого ліцею занесено уже десять героїв. Про всіх ми ще всього не зібрали і не знаємо, але на майбутнє в нас є багато завдань, над чим працювати разом із дітьми. В цьому році ми захищали на обласному рівні наукове дослідження про історичну правду, про роль Азову. І приємно, що нашу роботу оцінили, і ми зайняли третє місце. Коли ми організовували сьогоднішню зустріч, у нас виникла така ідея із Віолетою Кравченко. Адже коли вона презентувала сьому свою останню збірку, я вперше там зустрілася із родиною Азов. Ця зустріч надовго в моєму серці, і коли я повернулася до школи, коли почала проводити уроки, я почала розповідати дітям про ось таких мужніх і сміливих жінок і пообіцяла, що ми обов'язково з ними познайомимося.
За традицією ліцею, наприкінці заходу батьки загиблих бійців разом із учнями та вчителями створили ланцюг єднання із прапором України в руках. Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.